Раз ти такий розумний, чому ти бідний? Ви могли би мені задати це питання, але, на жаль, я такий. <laughs> Ладно, гоню. Дивіться, я діяв по житті по принципу недоумство і відвага. В Чіп і Дейлі вроді би це звучало слабоумие и отвага. Вроді би я переклав правильно, я надіюсь так. І чому це краще? Чому ті всі, хто получають тройбани в коледжі, йдуть після дев'ятого, все-таки реалізуються, а ти просто дрочиш годи. <laughs> Ти просто вивчаєш мільярди і тони інформації, і в тебе що? Як у тій фразі: колядуй, не колядуй, все одно получиш ху. <clears throat> Насамперед треба зрозуміти, що якщо ти забиваєш себе інформацією перед тим, як почати щось нове, очевидно, що ти швидше стомишся по причині того, що ти грузиш, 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 впитуєш у себе як губка інформацію про свою нову діяльність, замість того, щоб почати. І все. Ти можеш, наприклад, через 4 години вивчення цієї теми настільки стомитися, в тому плані, що мозок переповнений цією інформацією, що навіть не почати. Навіть не почати. А суть, розумієте, суть має бути в спрощенні. Тобто, для того, щоб тобі зняти контент, тобі треба взяти камеру, включити її і все. Багато хто звик робити і ускладнювати собі життя тим, що якщо я хочу зробити відео на YouTube, мені треба вивчити монтаж, заказати монтажера, все то, блядь, ні. Завжди треба діяти по принципу спрощення. Я хочу зробити відео, єдине, що мені треба, це камера, яку я включаю, і все. І все, буквально все. І в будь-якій новій діяльності зрозумійте, що ви не станете зразу якимось гросмейстером по причині того, що у вас на практиці буде вже відбуватися, що називається, чіткіше і ясніше розуміння того, як треба діяти. В цьому суть. Тобто, наприклад, там, якщо я знімаю щось, якийсь контент, все тому подібне, точніше, коли я це починав робити, я не задавався питаннями просування і так далі. Я, наприклад, зняв якесь відео в TikTok. Воно дало такий результат. Зняв ще одно, ще одно, ще одно. На основі цього скоригував, що потрібно, і далі почав робити. Суть в цьому, зрозумійте, що на практиці ви будете вчитися швидше. Тому що в теорії, якщо дивитися 10, блядь, я не знаю, по 10 відеоуроків на день, ну коли ти почнеш? Через місяць, через два, а все ж міняється дуже швидко. І в цьому суть, я ж кажу, на практиці ти будеш вчитися в рази ефективніше і краще, ніж коли ти вивчаєш мільярди інформації. Пойми сам, що якщо ти раз по їбалу получиш, ти зрозумієш, що є, по-перше, що це, як це, і по-друге, як взагалі, ну, як, я маю на увазі ситуацію з боксом, а не з вуличною бійкою, що Коли спаринг реальний відбувається, тоді ти краще розумієш, ніж коли дивишся всі бої Віталія Кличко і думаєш: о, а я буду так, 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 як він. В цьому суть, що чим більше практики, тим більше розуміння, і тим більше, як це сказати, більше знань, мабуть. Ну, в тому плані, що ти краще і швидше будеш учитися. І я ж теж був тривожною людиною, і мені перед тим, як щось починати, треба було вивчати цю інформацію, детально задрачувати її, щоб в кінці дня не захотіти її зробити. І по цьому, я ж кажу, якщо ви також це робите по цьому ж принципу, ну, пиши пропало. <laughs> Тому що, якщо ми говоримо про те, чому тупі, зокрема я, щось таке досягають, бо вони роблять, їм похуй. Розумієш, вони не задаються тупорилими питаннями по типу, як мені зробити обкладинку для відео, як се, як то. Вони беруть, роблять. Вони взяли, зняли, взяли, змонтували, як їм подобається, взяли, зробили обкладинку, котра їм подобається і так далі. Вони не ділять все на мільярд, не знаю, якихось там, ну в тому плані, що вони, якщо починають, вони не ділять на мільярд дій, що мені спочатку треба зробити то-то-то. Ні, похуй, я роблю так, все, є. Тут щось надо, зробив, все. Розумієш? Тому в них менше якоїсь такої бентежності і переживань. В них банально нема на це часу, бо вони зайняті ділом. Хто? Леонардо да Вінчі вроді би про це казав, що я настільки зайнятий, що в мене нема часу на всякі ваші ментальні проблеми і все тому подібне. Це тобі варто зрозуміти. Я тому це розказую, бо я таким же був. І зараз я не намагаюся зайвий раз знати все на світі. Тому що я сказав фразу на початку, якщо такий розумний, чого такий бідний? Та, мабуть, тому що маю тільки розум. І зараз я теж можу пригадати ситуації, коли не всі, звичайно ж, але ті, хто, в принципі, дуже досконало знав усю інформацію, ну, працюють, звісно, на якихось роботах, але я не знаю, чи це точно чого вони хотіли, вивчаючи всю купу і всю гору тої інформації, котра давалась там в тому ж коледжі, школі і все тому подібне. Тому тобі, по-перше, треба себе заловити на цій думці. От, наприклад, ти хочеш почати щось нове дуже давно. В тебе зразу, ну от розумієте, є то ті рефлекси, така поведінка вже дефолтна, що ти хочеш зайти на інтернет, наклацати і подивитися, як це робити. В ці моменти отак спробуй себе зловити на цьому, відсікти і почати діяти. В цьому суть.
Ви ж чому вивчаєте мільярди інформації? Тому що у вас може бути страх через незнання, через те, що ой, а вдруг щось станеться не те. Ну так що, це остання спроба у твоєму житті? Скажи мені, будь ласка. Ти завжди можеш все поміняти, підкоригувати і все-таки зрозуміти, що і як робити. І плюс дія дає тобі перший результат. Перший, розумієш? В цьому суть, тобі стає зрозуміліше, як діяти далі, що робити і все тому подібне. Я повторяю по мільярд раз слово "дія", мені кажеться, ну а що зробити? Так надо. Частина відео. <laughs> Я сценарій писав. Ай, біда, біда. Так що все. Діючи, я дію по принципу недоумство і відвага, і як видиш, я роблю на порядок більше, ніж ти. Не сказати, що завжди правильного і успішного, але я результат маю, а ти години вивчення інформації. Вот і все. Лови себе за руку, коли знов захочеш, починаючи щось нове, вивчати мільярд місяців і років, і просто зроби це. Зроби це в той день, коли ти це захотів. Або зроби це сьогодні, якесь своє нове діло, котре ти вивчав буквально місяцями. Домовились? Я надіюсь, домовились. В описі профілю є посилання на мій Twitch, також не забувай туди заходити, переглядати, які там у мене файні стріми, підписуватись, єднатись і файно проводити час собі опісля улюбленої роботи чи навчання разом зі мною на стрімах, в прямому ефірі. Єбанутись. Прекрасно, звісно же, прекрасно. Все, давай. До хіра не думай, до хіра роби. Подяку.